Вітаємо вас у нашому інтернет-магазині «Шериф». Пропонуємо вам відеоогляд продукції торгової марки Mil-Tec.
Вітаю! На огляді представлений тактичний рюкзак від фірми Mil-Tec Recon. Даний рюкзак представлений об'ємом вісімдесят вісім літрів. Досить універсальна, така зручна модель. Дана версія представлена в кольорі койот. Її тканина виконана із поліестеру стопроцентного. Також в неї додатково в самого рюкзака йде вологозахисна накидка. Більш детально по самому рюкзаку. У нас ідуть от такі утягуючі ремені зверху і знизу. Спереду у нас іде центральна кишеня, досить об'ємна, дві бокових кишені, нижній відділ досить об'ємний, який має доступ до основного відділення. В верхній кишені у нас розташована захисна накидка. Це є додаткові фастекси на випадок, якщо треба буде відремонтувати. Ось така досить зручна накидка. Максимально проста в використанні. Прифіксована зверху, щоб вона випадково не випала і не загубилася. Вона захистить ваш рюкзак навіть від сильної зливи. На верхній частині у нас додаткові кріплення під молі систему, якщо у вас є потреба зафіксувати зверху додатковий підсумок. Ось такі досить об'ємні кармани. Верхній основний відділ для загрузки вашого багажу зачиняється ось такими шнурками. Центральний, який стягує основну тканину. І ось така мембрана верхня, досить великий об'єм на розтягування, досить великий об'єм самого рюкзака. Також на самій спинці з внутрішньої сторони у нас встановлена додаткова спеціальна труба для придання жорсткості самої конструкції. Тут іде окремий відсік, який можна використовувати для зберігання якихось пласких речей.
Знизу у нас розташований отакий окремий відсік, досить об'ємний. Він стягується от такими стропами. Вони проходять донизу, і їх можна використовувати для кріплення окремо каремату або палатки.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Стоїть досить міцна така блискавка з двома собачками з паракордовими шнурками. Причому сама блискавка захищена окремо додатковим шаром тканини для більшого захисту від вологи. Відсік досить об'ємний, навіть поміститься спальник. Окремо в цьому відсіку у нас є додаткова така перетинка шнурком. Через неї можна отримати доступ до нижнього відділу вашого багажу. Це буде досить зручно, коли ваш рюкзак повністю забитий і вам окремо треба щось дістати. По спинці досить продумана гарна система. З верхньої частини є ось така ручка для транспортування рюкзаку. Ці стропи регулюються, і це буде досить зручно, щоб налаштувати цей рюкзак під користувача. Лямки виготовлені з ергономічною формами, досить широкі, з демпфуючими проставками досить товстими. Також спинка, поясна частина з такими товстими проставками. Додатково встановлена от така сіточка для кращого провітрювання спини. Окремо цікава особливість верхнього відсіку, то що його можна налаштувати по висоті під людину. У нас така молі-система, і можна виставити як понижче, так і повище. Ці лямки верхню частину досить зручно налаштувати під користувача від зросту самої людини. Окремо тут встановлені напівкільця для кріплення карабінів, є фіксуюча стропа з фастексом для фіксації лямок, щоб вони не роз'їжджались. На них встановлена резинка для більш зручного використання. Регулювання досить великого об'єму. На поясному відділі встановлена додаткова досить об'ємна така от подушка для кращого розподілення ваги і більш зручного носіння цього рюкзака. Що цікаво, цю подушку при необхідності можна відстігнути.
Цю подушку можна відстебнути і при потребі навіть використовувати підставку, на яку можна сісти на холодному. Поясна система досить зручна, з товстими проставками, що дозволить досить добре розподілювати нагрузку на пояс, переносити вагу самого рюкзака з плечей на стегна. Також тут окремо йде отакий ремінь, який можна додатково стебнути ще під сумок. Окремо тут ще дві такі невеликі кишені, в яких можна положити якісь речі, які необхідні вам в швидкому доступі. Досить якісна фурнітура з А Б С пластику. Цей рюкзак продуманий, дуже зручний, сам по собі він небагато важить. Він буде ідеальним рішенням як для військових, з урахуванням дуже великого вмісту самого рюкзака, також він буде досить гарним рішенням в туристичних цілях.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до п'ятнадцятої години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».